Мультиінноваторка Марина Арістова розпочала знімання нового сезону подкасту «Думка дня». У першому випуску разом з психологиною Оленою Шершньовою та зірковою гостею Ольгою Сумською вони обговорили складну та актуальну тему – синдром відкладеного життя. Ексклюзивно для СК Life Ольга Сумська розповіла про стосунки з донькою, шлюб із чоловіком і про нових українських артистів. Ольго, сьогодні ви обговорили тему синдром відкладеного життя. Розкажіть нашим глядачам, яке найосновніше бажання, котре ви відкладаєте.
Ми сьогодні живемо зовсім в іншому вимірі, от, і відчуваємо, що м, час дуже швидкоплинний. Сьогодні забуваю про якісь маленькі а, жіночі радощі. Я дуже рідко відпочиваю, тому що дуже щільний графік. Я в першу чергу волонтерка, маю багато з родиною зустрічей з нашими військовими. Ми маємо подарувати цю радість нашим захисникам, в першу чергу, звісно, постраждалим українцям, благодійні концерти. І коли є можливість обрати відпочинок чи благодійний концерт, і це як донат і можливість заробити для наших військових, я обираю саме цей концерт і благодійність. Тому всі ми, українці, живемо сьогодні саме в такому ритмі. Так, я вже сказала, що треба ризикувати, інакше ніяк. Ми маємо зрозуміти, що світ вже ніколи не буде іншим. І Україна сьогодні бореться за свою незалежність, за свою свободу, за свою могутність. Адже ми були і маємо залишатися однією з наймогутніших держав в Європі. І, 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 і цей період настане неодмінно. Я вірю, що ця війна закінчиться, і а, сюди будуть а, їхати люди, які будуть вкладати гроші в відбудову України. Буде зосереджений бізнес в Україні, адже ми колосально багата країна. Все одно я вірю в добро, так чи інакше. Ми унікальна нація. Я не знаю таких людей в світі. Я багато бачила країн, я багато спілкувалася, і повірте, українці, вони особливі. Починаючи від, <laughs> скажімо, шахтарів, лікарів, науковців, нас, акторів. Тому що передусім дуже цінний людський фактор.
Я потрапляла в ситуації, повірте, коли мені потрібна була допомога, хоча б навіть медична в Європі. Я її не отримала в такому обсязі, який був необхідний на той час. І мене врятували саме наші українські лікарі. Це окрема історія, дуже цікава. Тому я ціную кожну мить, кожну зустріч. От, і я використовую на благо для того, щоб бути корисною сьогодні, тут і зараз для України.
А як ви боретесь, можливо, з цим е, синдромом відкладеного життя? Ось, можливо, у вас є якісь такі е, лайфхаки, чи як правильно сказати?
Бувають періоди, коли ти починаєш плакати, ти дивишся новини, ти співчуваєш постраждалим українцям, які втратили все. І ти втрачаєш землю під ногами, і ти не можеш знайти собі місця. Ти просто пірнаєш в це провалля. Це і нормальний стан для людини – переживати, співчувати. От. І ти перебуваєш в цьому стані деякий час, потім ти збираєшся докупи і все одно повертаєшся до м- сьогодення, та, яке тебе оточує. Адже я мама передусім, та, я відповідальна за свою родину. Я маю надихати свою родину, окрилювати, дарувати цю енергію. Від мене, як <laughs> від жінки, від дружини, від матері багато що залежить. Тому ми не маємо права, хоча ми всі люди емоційні, ну, аж надто розслаблятися, аж надто впадати в такий стан ступору. Треба витягувати себе і а, зосереджуватись на тому, що сьогодні найнагальніше. От, і тому так, ми не можемо знати, що буде завтра, але ми живемо цією вірою і надією. Коли ми дивимося і спостерігаємо, як е, наші військові страшними зусиллями виборюють кожен клаптик української землі, ми, буде, ми вибудовуємо тоді своє життя, ми орієнтуємося на них, на наших військових, на їхню силу. Вона дає нам цю енергію, колосальну енергію а, справжніх українців. Ми сьогодні всі, от всі, немає чужих людей, ми сьогодні всі рідні. Ось ви рідні мені. Тому що, от я кажу, в мене просто навіть комок в душі, тому що я ось так обіймала юних хлопчиків, яких потім ми втрачали. Ми втрачаємо сьогодні найдорожче, ми втрачаємо молоде покоління. От, і тому ви розумієте, якою ціною. Сьогодні а, саме той день, коли ви можете прокинутись, випити кави, спокійно приготувати обід, піти десь в кіно навіть, зробити якийсь шопінг. Який шопінг? Я про нього взагалі забула. Коли м- оце і є синдром, бачите, він, він в нас. Він в нас сьогодні вирує і живе, цей синдром відкладеного життя.
Нічого страшного в цьому немає. Ми надолужимо потім, після нашої перемоги, я в цьому переконана.
Хочу сказати, що ви виглядаєте чудово, і ви виглядаєте чудово завжди, на всіх зніманнях, просто в повсякденному житті, якщо хтось просто проходить і бачить вас, фотографується з вами, вас відмічає. У чому секрет вашої краси?
Ну, по-перше, я хочу щиро подякувати за таку купу компліментів від вас, юначе. І, власне кажучи, в першу чергу, гени ніхто не відміняв. <laughs> І тому, коли дивлюсь на маму, на тата, як вони виглядали в зрілому віці, я, я насолоджуюсь просто. І це той спадок, який передали нам батьки з сестрою, саме любов до професії, оця жага до життя. Я люблю життя у всіх його вимірах, абсолютно, навіть не дивлячись на цей страшний буремний час. І це найголовніше. Я не втручалась в жодному разі до хірургічних втручань. Ой, ще раз переговорю. Я не втручалась ще до хірургічних маніпуляцій. Я не зверталась до хірургів, і хірурги не торкалися мого обличчя. Люди добрі, ось ви поряд зі мною. Знаєте, ну це, це просто, мені здається, не, не дуже, <laughs> не дуже так, якби личить людині показувати, що там він зробив чи не зробив. Слухайте, сьогодні такий арсенал засобів для підтримки, для того, щоб бути в хорошій формі, для підтримки своєї краси, що соромитись цього не треба. І навіть якщо жінка сходить і, і зробить е, те, щоб їй покращило її життя, щось підкоригувати, е, це абсолютно нормально для сьогоднішнього двадцять першого століття. Слухайте, ми ще, я думаю, на порозі таких відкриттів, коли навіть і не треба буде втручатися в хірургічному аспекті, а наші косметологи і наші гуру в цьому аспекті, вони придумають якісь ноу-хау, крем Азазелло той самий, <laughs> коли можна буде просто намаститися і виглядати чудово. Тому я дійсно велика прихильниця домашнього догляду. У мене вдома, вдома арсенал засобів, якими я користуюсь. Ну, я, я вже давно не, не вколюю, не вливаю, тому що це дуже-дуже помітно і ризиковано для обличчя. Сьогодні купа інформації з цього приводу, і потім на крупному плані в кіно це, вочевидь, ну, одразу глядач помітить. Тому я намагаюся зберегти те, що подарували мені батьки і природа, от, і доглядати щоденно. Так? Я навіть на гастролях вожу з собою велику косметичку всього, що необхідно для того, щоб нормально зняти мейкап, зробити якийсь масаж. У мене є ці всі апаратики. Ну, от, не, не, не тільки сметанка колись, <laughs> до речі, і олійка, і сметанка, і жовтки, все це було. Сьогодні є прекрасні сучасні засоби, і креми, і Неймовірні абсолютно а, от, засоби, які можна брати з собою і доглядати, і навіть на гастролях в шаленому ритмі. Тому жінка має в першу чергу поважати себе і не загубити, і не розтратити те, що подарувала природа. Я, я намагаюся, власне, от притримуватись, дотримуватись таких правил в житті.
Угу.
Догляд за собою щоденний.
Можливо, є якісь топ три засоби, якими ви зазвичай користуєтесь?
Ну, знаєте, мої підписники, всі жінки, якби жіноцтво, хто слідкує за моїми інтерв'ю і моїми порадами, вони знають, що я давно не користуюсь міцелярками. <laughs> Ну, як це можна лягти спати, не, не почистивши обличчя? А, і тому це, це такий постулат для всіх нас. А, і, власне, я користуюсь олійками, у мене величезний арсенал олійок, я а, велика прихильниця трав. От, у мене є збори, якими я користуюсь і для волосся, і для тіла, і скраби я власноруч готую з кави, з цукру, з меду, з сіллю. Слухайте, ну це органіка. І, до речі, сьогодні такі а, органічні а, от, прекрасні процедури дуже дорого коштують. То чому б їх не зробити вдома? У мене просто немає часу відвідувати салони, хоча мене запрошують різні клініки. Я, до речі, велика прихильниця а, саме підводного масажу. От у мене є масажер, який я постійно вожу з собою, невеличкий портативний масажер для всього тіла, і раз на два дні я пропрацьовую все тіло. Ну, якщо вже запитали, то я вже відкриваю секрети.
Хочу поставити вам запитання про вашу молодшу дочку. Майже рік тому вона закінчила навчання і навчалась вона на акторку. Ось, а, вона вирішила піти по стопам батьків і стати акторкою. Чи довел-, чи довелось вам уже працювати разом на одному майданчику? Якщо так, то поділіться своїми враженнями.
Так сталося, що Гануся увійшла одразу після закінчення театрального вишу нашої альма-матер Карпенка Карого, де навчалася вся наша династія. Три вистави. Отже, закінчивши в липні театральний, вона вже в серпні зіграла в трьох виставах. А це вистава «За двома зайцями» вона зіграла Кралю Галю. Ну, ви бачите, мама передає таку естафету. Ну, хто ж зіграє краще <laughs> Кралю Галю? Я Секлита, вона моя доця. А я запропонувала, і Аня погодилась, і Декамерон вистава, там декілька ролей. Казка для діточок Гаррі Поттер, там теж Герміону вона зіграла. Зараз у нас є теж пропозиція зробити родинну виставу разом з нашими колегами. Ну, подивимося, як буде складатися, але вона показала свою рішучість. От, і, власне, той професіоналізм, який необхідний для того, щоб актор міг Зарекомендувати себе з кращих сторін. Вона вийшла і довела. Я навіть не уявляю. Тобто за тиждень вона зіграла в трьох виставах. Тому, Анечка, я тобі дякую, сонечко. Дуже приємно виходити з, з близькими людьми на сцену, і коли є така можливість, знаєте, це така спадковість і продовження династії, нашої прекрасної династії Сумських, якій вже більше ста сорока років, якщо скласти наш творчий доробок.
Ви вже давно разом зі своїм чоловіком, тридцять років.
Так, так, ви уявляєте.
А розкажіть, який найосновніший секрет міцного шлюбу? Ось.
Боже, я не знаю, чи є секрети. Друзі, я не знаю, Господь парує. От я відчуваю, що це моя людина. І, як то кажуть, з першої спроби в мене не вийшло, <laughs> це другий шлюб. А, так от, якщо ви відчуваєте, що хімії вже немає між вами, треба рішуче діяти. Не можна терпіти, якщо любов померла. От, і якщо народилось нове почуття, і ви відчуваєте, що це ваша людина, тут треба <laughs> завойовувати і, як то кажуть, вирішити ці питання. Вони дуже важкі в житті жінки, вона інколи вагається між почуттям боргу, ну, от, і справжнім коханням. Так от, обирайте завжди кохання, обирайте щирість, обирайте стосунки, в яких ви будете щасливі передусім. Для мене ці тридцять років пройшли як один день. Я навіть не помітила їх. Я не відчуваю, як, як це так швидко вони промайнули. І тому ми дали обіцянку одне одному, що ми будемо завжди пам'ятати, <laughs> пам'ятати про наш е, день розпису, наш, е, на, народження нашої родини. Ну, от, і вітати одне одного, тому що час дуже швидко <laughs> лине, і бачите, як ці тридцять два роки пройшли непомітно. І коли Віталік дарує мені квіти, або просто робить якісь сюрпризи в житті на День закоханих, у нас є така традиція, він зазвичай розклеює такі листівочки, записочки з зізнанням у коханні, або я щось смачненьке таке у вигляді серця. <laughs> Він колись мене звабив і приголомшив, власне, цим серцем, шоколадним серцем, які, яке він вилив власноруч, власноруч у ложці. А всередині була записочка. Кохана, приходь завтра на репетицію, я з'їм тебе, як ти цей шоколад. Ви уявляєте? Отже, ми, жінки, настільки налаштовані на романтику, ну, передусім, у мене це в першу чергу спрацьовує от, по відношенню до чоловіка. От я реагую на романтику, як кожна жінка, не на матеріальне, повірте. А от ця фантазія, вона повинна вибухати в нас, вона не повинна вмирати. Ми повинні дивувати щороку одне одного, для того, щоб це кохання підживлювати.
Ось так, я думаю.
Повертаючись до молодих артистів. Багато молодих артистів не люблять, коли їх називають представниками українського шоу-бізнесу. А, мовляв, чимало артистів, до прикладу, Потап, його заплямували. А натомість вони називають себе артистами, які розвивають саме українську культуру. Як ви ставитесь до таких заяв? На ваш погляд, як змінився шоу-бізнес України за останні роки?
Та ви знаєте, сьогодні так багато молодих, неймовірних зірок. Та ж сама Клавдія Петрівна, яка приголомшила <laughs> взагалі всю Україну тридцять, тридцять, тридцять мільйонів переглядів. Це про щось говорить дев'ятнадцятирічна дівчина, яка написала такі хіти, які, які співає кожен українець. І інколи та чи інакша зірка, от ми знаємо народних наших зірок, а ти і пісень цих не заспіваєш. Ну, де-не-де можна, да, згадати, звісно. А тут кожна пісня хіт. То за що ви хейтите цю дівчину? Мені здається, навпаки, треба дати можливість, ну, впевнитися і якби ствердитись в цій професії співачки, тому що, знаєте, я дивлюсь на Соломію, да, Соломія? Соломія?
Так, так, правильно, так.
Так, Соломія. І вона дуже близька мені по духу, тому що от я згадую себе в шістнадцять років, коли мене запросили в кіно, і я мала довести, що я можу. І мої перші кроки а, зазнали теж хейту. На той час не було ні мобілок, нічого абсолютно, не було такого обсягу. Коли я зіграла Роксолану, мені надсилали купу листів. У мене є вдома мішки листів. Отже, це е, ті самі, якби, той, той самий взаємообмін, тільки в листуванні. Вони мені дуже дорогі. Але там є і не дуже хороші <laughs> коментарі, і вони мені теж потрібні. Я думаю, що молоді виконавці сьогодні, які зазнають шаленої популярності і одразу шаленого хейту, мають орієнтуватися тільки на позитив і на те, що вони хочуть сказати в своїй професії. Передусім, мені здається, це популяризація української музики, української мови. Ми стверджуємося саме через музику. Це є колосальний абсолютно вклад сьогодні в українську культуру. І тому я просто хочу тільки подякувати нашим талановитим молодим українським виконавцям, які сьогодні так популяризують е, українську музику е, для всього світу, для поціновувачів, які можуть співати по всьому світу. А дивіться, скільки у нас нагород на Євробаченні. Ні, я переконана, що українці, вони найталановитіші, найвитриваліші, вони незламні, вони просто унікальна нація, це вочевидь. Так і є.
Останнє запитання, але не менш важливе. Які проекти або ролі ви плануєте в найближчому майбутньому?
Ой, ну я планую. <laughs> У нас, знаєте, як Ми, актори, інколи і не плануємо, і буває так, що все співпадає водночас. От, коли ти начебто не розраховував, а тут тобі телефонують і запрошують на ту чи іншу роботу. Мені здається, що навіть а, планувати ні, можливо, ініціювати а, той чи інший проєкт я сьогодні могла б. І в мене є таке бажання навіть і займатися продюсерством, чому ні, очолити театр, тому що є досвід, яким я можу поділитися, відкрити акторську школу, запропонувати людям, які би могли надихнутися, скажімо, моїм художнім словом, моїми доробками, от, і те, чим я можу поділитися і окрилити наших українців. Тому сьогодні мені дуже близька саме така тема. Знову ж таки, коли запрошують той чи інший проєкт з прекрасними колегами, я надихаюсь тим, що ми можемо поїхати сьогодні до Європи. От буквально днями ми їдемо з виставою «Наші Кайдаші». Це осучаснена версія Нечуя Левицького за мотивами «Спіймати Кайдаша», нашого дуже популярного серіалу з нашими хедлайнерами. І там бере участь і Тарас Цимбалюк, і Володимир Горянський, і Іра Сопонару, Діма Вівчарюк приєднується зараз, Саша Піскунов, Богдан Осадчук, Олена Світлицька, Наталка Денисенко, яку я обожнюю. От, і наші прекрасні українські актори Олічка Атанасова, Іра Кудашова. Боже, всіх перерахувала. <laughs> Мені просто хочеться подякувати цій команді. Молоді, талановиті, неймовірні. Боже, який гвалт зчиняється, коли ці люди виходять на сцену. І я в цій команді. Це є велике щастя. Я хочу просто подякувати Всесвіту за цей новий вимір, за цю команду акторську, міцну, талановиту.
А я хочу подякувати вам за цю розмову.
Спасибі, спасибі.
Дякую.
Дай Боже здоров'я.